Ми знаходимося з вами на конференції, яку організував Український клуб аграрного бізнесу. Конференція називається «Ведення агробізнесу в Україні». На цій конференції зібралися представники бізнесів, власники бізнесів, люди, які приймають важливі рішення в агробізнесі.
Сьогодні вже п'ятнадцята конференція ведення агробізнесу в Україні. Сьогодні ми зібралися тут, щоб підвести підсумки року та обговорити перспективи наступного. Закочуємо рукави і до роботи! Дуже приємно сьогодні зустрітися на цій сцені з новим президентом Асоціації «Український клуб аграрного бізнесу». Вітайте, Алекс Лісіца!
Шановні пані та панове, дуже дякую вам за довіру. Складні часи, складні рішення. Подивившись на те, кого ми обрали в президію, то я думаю, що в нас дійсно достойна команда, яка готова буде вести наш аграрний сектор, не лише Український клуб аграрного бізнесу, але й весь аграрний сектор з собою протягом наступних двох не менш складних років, які були до цього. Я абсолютно переконаний в тому, що ми сьогодні зможемо провести ефективно час, поспілкуватися, налагодити нові відносини, ну і продумати про плани на наступний рік.
Запрошую до вітального слова міністра аграрної політики та продовольства України Миколу Сольського.
Очевидно, в нас надскладний час, але разом з тим ми всі займаємося своєю справою, і як би не звучало, це основне. Абсолютна більшість цього року рахують, на жаль, не прибутки, а збитки, але давайте будемо чесними, таке бувало в нас і без війни. Для нікого це не є причина не займатися агробізнесом, і тому, ну, я думаю, що все решта прийде. Я особисто прихильник, і не тільки я, і я надію, що є ще шанси, що ми будемо рухатись в ту сторону, яку було заплановано, а саме в сторону лібералізації, а не більш жорсткого регулювання. З двох законів, які будуть рухатись вже зимою, це певна додаткова лібералізація земельних відносин. Ми це покажемо після Нового року публічно, ви будете дотичні, і я надію, що ми це дожмемо.
І е, одна з таких важливих моментів, які ми підготували, це все-таки процедура примусової консолідації землі на полях. У нас складні будуть переговори по вступу. сорок відсотків всього, що треба погодити Україні при вступі в Є С, це сільське господарство і продукти харчування. В Євросоюзі роль асоціації, вона надважлива.
Ми будемо працювати дуже тісно з посадовими особами інституцій Є С, з тими, хто приймають рішення і хто модерують внутрішні дискусії.
Бажаю всім членам УКАБ, щоб двадцять четвертий рік був врожайний, був добрий, був прибутковий. Ну і в першу чергу бажаю всім нам перемоги, як на військовому фронті, так і на аграрному.
Був на одному із самих перших і радий, що до сьогоднішнього дня висока планка піднята, зокрема Алексом, і досі дотримується.
Цього року всі говорили про логістику, всі говорили про блокування зернових ініціатив. Знову, дякуючи нашим Збройним силам, вдалося відновити роботу наших глибоководних портів, що, в принципі, дало можливість нам експортувати певну частину нашого збіжжя, яке зберігається і фактично давить на сам ринок, внутрішній ринок.
На відміну від Америки, у нас в Україні ти приходиш до когось з новою ідеєю, ти кажеш, у мене є ідея створити якийсь бізнес, тебе п'ятнадцять чоловік, в першу чергу твої рідні, близькі, заклюють. Бо скажуть, що ти придурок, у тебе нічого не вийде, і це не так, і те не се. Як вийшло так, що в тебе вийшло?
Ну, насправді, батьки зазвичай мене завжди підтримували, але найбільше мене підтримав чоловік, тому це була наша спільна справа, яка ідея.
Тобто ти прийшла до чоловіка, кажеш, я хочу бізнес.
Ні, бізнес це завжди було після того, як я попрацювала на державній роботі, просто будучи е, в селі.
Тобто ти ще була в корупції замішана.
Е, <laughs> ну, я не думаю, що там було густо корупції.
Сподіваюся, що ми продовжимо таку гарну традицію, і конференції такого формату вони продовжаться. І е, учасники конференції також отримують насолоду від спілкування і від тих меседжів, які звучать на конференції.
Завод Голої Пристані досі окупований, і чотирнадцять тисяч гектар землі в Херсонській області також окуповані. Завод в Миколаївській області, йому пощастило, він знаходився в сірій зоні. Ну, Херсонщина продовжує бути під окупацією, а на Миколаївщині ми намагаємося відновлювати виробництво. Взагалом ми порахували наші збитки в двісті мільйонів доларів приблизно.
Ми знаходимося на Харківському регіоні, і росіяни окупували одну треть наших земель, тисяч, тисяч гектарів військові не дозволили до сьогодні обробляти, тому що вони заміновані, там були російські бази. Ми зазнали втрати п'ятсот доларів на гектар. Це була знищена техніка, знищений врожай.
Є класна земля, є класна країна, ну ми всі учасники того, в якому стані вона опинилася.
Ви багато говорили сьогодні про перемогу, про національну безпеку, про фронт, про тих, хто воює. І ветеранська політика – це якраз про національну безпеку і оборону. Тому нам чітко треба розуміти, що ветерани, які зараз на фронті, які повертаються, які будуть ветеранами в майбутньому, будуть тим стрижнем українських збройних сил і силових відомств, які в майбутньому стримуватимуть можливі наступні агресії зі сторони Російської Федерації, бо ми не знаємо, та вони точно не зникнуть з лиця землі, хоча дуже би хотілося.
Досить корисна галузева зустріч, оскільки є розуміння, є бачення стосовно нашого подальшого просування в Європейському Союзі і актуальні теми, яким чином ми далі бачимо розвиток і підтримку колег, які повертаються з активних бойових дій. Досить, досить теми важкі, теми болючі, але ми розуміємо, що це вже не наше завтра, це наше сьогодні. З одного боку, ми багато інвестуємо в те, щоб говорити про розвиток бізнесу, але нам також треба говорити про підтримку людей.
Нас зібралось близько трьохсот людей, це певно точно. Клієнти довольні, члени довольні, у нас все окей, всі устали, вже людей поменше. У нас тепер чил-зона. <laughs> Все круто, все класно, тому запрошуємо на наступне ЕдуАгро двадцять двадцять чотири.